Завоювавши глядацьку прихильність ще наприкінці 80-х, артисти гурту «Фрістайл», вкотре виступаючи на головній сцені міста Житомира, зібрали сотні глядачів, житомирян, які просто обожнюють їхні пісні.
27 років творчій діяльності, 25 років у душі. Саме так можна сказати про гурт «Фрістайл». Пісні, з якими жили, росли та дорослішали. «Ах, какая женщина», «Больно мне больно», «Белая акация». Присутні ладні співати без зупину.
Какая женщина! Мне б такую.
Зустріч із цією групою – це повернутися в юність і по-новому переосмислити їхні пісні. В їхньому репертуарі є такі рядки: «Может быть, сегодня мы придем сюда, чтобы вспомнить лучшие года». Отже, ми через те й прийшли.
Ще зі школи якось на 8 березня подарунок дівчатам, вчителям співав. Для мене це зараз близько, ностальгія, так сказати. От вирішив сходити на концерт.
Дуже нам подобається, давно слухаємо цю музику. Надзвичайно така співачка Ніна Кірсо, давно мріяли сюди прийти.
Мені дуже подобається цей гурт. З самого дитинства знайома з їхньою творчістю. Ну і вже другий раз з донькою на концерті.
Молода житомирська співачка Лена Дарк зізнається, раніше не могла собі уявити, що колись стоятиме на одній сцені із такими метрами шоу-бізнесу, тим паче співатиме їхніх пісень.
Сподобалось.
Мне очень приятно, конечно, было, когда мне предложили, вот, разрешили, вернее, выбрать одну из песен и сделать ее как бы в своей аранжировке. И я выбрала «Мальчика». Мне очень понравилась песня, потому что я, между прочим, знаю почти все песни группы «Фристайл».
На думку солістів гурту Сергія Кузнєцова та Ніни Кірсо, головна запорука того, що пісні і досі співають не тільки ті, кому за 20, є щирість текстів та незмінна жага іти у ритмі з часом.
Работаешь искренне, работаешь откровенно, и точно так же относятся к тебе.
Спасибо большое Житомиру за то, что нас поддерживают, нас любят, за то, что здесь много хороших, умных, прекрасных людей. А артисты, ну, они должны нести культуру, в общем-то, и любовь.
Неочікуваністю для глядачів стала й прем'єра пісні «Я вірю», котру гурт заспівав на прохання дітей з інвалідністю. Адже саме ця композиція четвертий рік поспіль є не лише назвою міжнародного пісенного фестивалю дітей та молоді з особливими потребами, а й його гімном.
Я верю, весна начнется.
Я верю, пройдут дожди.
Я вірю в любов, я вірю в добро, я вірю в мирне небо нашої України і творчих успіхів, і творчих злетів нашій легендарній групі «Фрістайл».
Люблю вас всех.
Житомир forever.